Городского совета Александр Михайлович.
Майже півсотні учасників спортсменів, ветеранів гри за зеленим сукном вийшли на парад відкриття. Представляли вони Росію, Білорусь і 8 регіонів України. Серед них чемпіони світу, Європи, Радянського Союзу та України. Після урочистого вітання учасники змагались у двох вікових групах. Родзинкою змагань у старшій групі був дублер Володимира Висоцького у фільмі «Место встречи изменить нельзя» одесит Володимир Іванов. Він у фільмі замість Висоцького грав на більярдному столі, а в цьому турнірі завоював бронзу.
Но один шар он забил сам. Я ему поставил в угол абриколь, ну, шар возле лузы. И объяснил, что сначала надо ударить в борт, чтобы попасть в шарики, от шарика в лузу. Он ударил, и получилось. С первого раза.
У фіналі старшої групи змагались киянин Анатолій Шиманський та чемпіон світу Анатолій Маліванчук з Вінницької області. Несподіванки не сталося. З рахунком 4-0 переміг титулований чемпіон останніх 40 років.
Більш цим я дорожу званням чемпіона СССР. То вище звання, я вважаю. Представництво було тоді дуже масове. Від Владивостока до Калінінграда приїхали всі.
Не менш драматично розвивались події і в молодшій групі. За вихід до півфіналу автор сюжету поступився представнику Житомирської більярдної династії Сергію Самборському, який в підсумку посів третє місце. А у фіналі вінничанин Олександр Клімов переміг бронзового призера чемпіонату Європи житомирянина Юрія Прокопчука. Кращі спортсмени нагороджені призами і подарунками від організаторів та спонсорів.